Прокинутись рано вранці вихідного дня від гуркоту важкої будівельної техніки може бути в радість. Принаймні для жителів будинку десять на вулиці Мазепи. Вони вже дванадцять років безрезультатно оббивали пороги чиновників, вимагаючи знести незаконну прибудову до магазину на першому поверсі.
В дві тисячі четвертому році міською радою одному з підприємств міста Чернігова було видано дозвіл на оренду земельної ділянки. Був укладена, була укладена угода про оренду земельної ділянки.
Власник крамниці, вочевидь розуміючи, що згоди на розширення площі від людей він не отримає, вдався до шахрайства.
Жильцы дома, насколько я знаю, подписывали разрешение на пристройку и э, оборудование шести квадратных метров. То есть это по факту, ну, вот крылечко с торца дома, да. И как потом выяснилось, что эти, под эти документы, под разрешение жильцов было подложены другие документы, за счет чего была пристройка, в общем-то, незаконным путем пристроена.
Та згодом власник магазину чи то передумав, чи закінчились гроші, і доробляти напівзведену прибудову він не став. Без будь-якої огорожі та й охорони вона перетворилась фактично на смітник.
Так там помойка и туалет в буквальном смысле слова. У меня масса фотографий, видеосъемок, то, что творилось здесь, потому что мы боролись всеми способами, сколько могли.
Від всіх цих світлин стає просто гидко. Чернігівці не гребували використовувати недобудову під вікнами житлового будинку як вбиральню і справляли фізіологічні потреби, не соромлячись прямо під вікнами людей. Неодноразово заставали тут і пияк, то з пивом, то з оковитою. Підлітки, бавлячись, бігали по стінах недобудови. І важко уявити, що все це мешканці п'ятиповерхівки терпіли впродовж дванадцяти років. За цей час, куди тільки не скаржившись, прості мешканці стали прямо знавцями у містобудівній сфері.
Вопрос в том, что когда э, речь шла именно о решении этого вопроса, э, мы как жильцы не имели на это права, потому что земля принадлежит городу, да, э, аренда, соответственно, разрешение на аренду земли тоже была исполкомом дана, земельный комитет здесь присутствовал и прокуратура. Это вот три инстанции, которые по факту подавали в суд на хозяина этого магазина, и суд состоялся в декабре две тысячи девятого года.
В дві тисячі десятому році господарським судом міста Чернігова було визнано, що це не є об'єкт нерухомості, бо вони не здавали як завершений об'єкт. Так. І е, е, також цим судом було визнано, що це є будівельні матеріали.
Далі була апеляція, рішення Феміди просте й зрозуміле – прибудову знести. Та це не допомогло, власник не поспішав починати зносити купу будматеріалів. Вже влітку дві тисячі шістнадцятого без усілякої надії з допомогою одного з депутатів міськради мешканці знову збирали підписи та прийшли на сесію міськради, де їх нарешті почули. Власник розпочав демонтаж та без будь-якого ентузіазму. Така напівробота обурювала мешканців.
Комісією по благоустрою було прийнято рішення про демонтаж, і е, Доручено нашому комунальному підприємству, а також ще двом комунальним підприємствам міста провести роботи по демонтажу та вивезенню будівельного сміття. У цю п'ятницю, це на наступний день після такого рішення, дані роботи були виконані.
За собою комунальники залишили лише рівну ділянку, ніби нічого не було. На вирішення проблеми, котра затягнулась на дванадцять років, пішло не більше восьми годин.